Оперативний штаб традиційно вже проводить свої засідання по понеділках. На початку тижня підводяться підсумки роботи за попередній, складаються плани на тиждень прийдешній. двадцять четвертого квітня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив, що ніяких надзвичайних подій в громаді не сталося. Влада і керівництво Кагарлицької багатопрофільної лікарні активно займаються відстоюванням інтересів багатьох інстанціям. Займаються доказом того, що заклад спроможний виконувати завдання, як було це раніше, і робити це якнайкраще надалі. Мови ж про закриття лікарні не ведеться. А на штабі медики доповіли про кількість хворих на ковід, і ця кількість зменшується. Медзаклади ж працюють у звичному режимі. Керівники інших служб інформували про свою роботу. Олександр Панюта закликав керівників комунальних служб не збавляти темпів робіт по благоустрою міста і сіл громади. Сонячна погожа днина дає змогу займатися благоустроєм населених пунктів громади. В Слободі цим почали займатися давно, а що вже зробили, про це розповідає староста сіл Слобода Росавка Світлана Бакал.
В порядок приведені сквери, парки, які знаходяться на території нашого села, братські могили, підбілено дерева.
Роботи зроблено багато. А хто ж цим усім займався?
У старостатів у нас людей зараз дуже мало, і свої працівники допомагають, допомагають працівники будинку культури, бібліотеки, дитячого садка, працівники школи. І зараз ми взяли, в мене працює на контрактній основі два працівники, які стоять на обліку в нашому Кагарлицькому центру зайнятості. Вони нам допомагають з благоустроєм, з підбілкою, з вигрібанням. Ну, тобто вся робота, яка є в селі, вони не цураються, дуже добросовісні дівчата нам допомагають, і ми їх залучаємо до наших громадських робіт.
Запитуємо у Світлани Петрівної, як організовано в селі вивіз сміття.
До об'єднання громади вивозилося централізовано сміття. Зараз це продовжується. Цього року змінився підрядник, але ми вже минулого місяця вивозили його централізовано, проблем ніяких не було. І ось цей понеділок, двадцять четвертого, у нас слідуючий вивіз централізоване сміття. Ну, ніби всі задоволені, люди гроші платять за це вивезення і ну, ніби нікого ми не образили цим, всі, всіх задовольнили потреби.
Ну, вони добросовісно виконують свої роботи?
Ну, ми тільки один місяць з ними працювали, але в нас проблем не було.
Тобто контролювати не треба?
Ні, у нас є наш представник, ми контролюємо, так у нас заведено було. Ми, у нас є представник міськрембудсервіса, який їде із представником підрядної організації. Він записує біля кожного подвір'я кількість мішків, яке, яке сміття вивозиться. Тобто ми ведемо облік. Люди платять, ми ведемо облік сплачених коштів, плюс ведемо кількість мішків, які забирають біля кожного домоволодіння. У нас так було налажено до цього часу, ми так продовжуємо вести цей облік, і нам так краще, і ні в кого ніяких претензій немає щодо оплати.
Староста сіл Мирівка Бендюгівка Надія Порхун повідомила нам про встановлення на центральному кладовищі Мирівки воріт за сприяння мецената Олександра Онищенка. Днями ми побували в селі, побачили цей справжній витвір мистецтва. А про сам задум і втілення його в життя нам розповів настоятель місцевої Свято-Преображенської церкви Православної церкви України Василь Суп.
Шукали зразу, який, хто, хто це може зробити. І я кажу, у нас є в Кагарлику є людина, яка, е, да, це зробив кагарличанин е, Андрій Марцих, Андрій Олександрович Марцих. Він, тим більше він нам робить багато для церкви, робив, і брами тут є одні, і другі, і там підставки різні, все з металу. І мені це сподобалося. Я кажу, Олександр Васильович, дивіться, якщо я вас зводимо з тих людьми, і він там намалював саме це, яка ця брама повинна бути. Олександр Васильович це сподобалося і каже, хай, хай робить.
Олександр Онищенко є президентом Мирівського футбольного клубу «Дружба». Він відомий своєю доброчинністю на Кагарличині і не тільки. Хоч ворота на кладовищі в Мирівці ще не мають його остаточного вигляду, але й зараз дуже подобається всім, хто їх бачив. А староста Надія Порхун в своєму повідомленні говорить: низький уклін та величезні слова вдячності висловлюємо нашому односельцю, благочиннику Олександру Онищенку.
Кагарлицька поліція в особі оперуповноваженої Інни Калієвської інформує про те, що за тиждень до них надійшли сто п'ятдесят три заяви і повідомлення від громадян Кагарлицької і Ржищівської громад, яка теж перебуває у сфері діяльності кагарлицьких правоохоронців. З них шість заяв внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зокрема, в одного громадянина поліцейські вилучили телефон. Два тижні тому в поліцію звернувся інший мешканець громади із заявою про викрадення в нього телефона, яке сталося під час розпивання алкогольних напоїв у компанії, один із членів котрої, ймовірно, і поклав око на чужий гаджет. Тепер особу цієї людини встановлено і ведеться розслідування крадіжки. У Гороховатці жінка виявила у погребі тіло свого чоловіка, який наклав на себе руки, повісившись.
Мешканець переселення поскаржився в поліцію на те, що невідомі особи завдали йому тілесних ушкоджень, хоч і не важких, ведеться розслідування. У Піях полісмени під час поверхової перевірки виявили у жителя наркотичну речовину, її вилучено і направлено на експертизу. Чотирьох водіїв патрульні впіймали на тому, що ті сіли за кермо своїх сталевих коней на підпитку. Звісно, складено адміністративні протоколи, матеріали направлено до суду. Автівки дожидаються своїх господарів на штрафмайданчику у Миронівці. З тридцять вісім складених протоколів стосувалися насильства в сім'ї, дрібного хуліганства, дрібної крадіжки, розпиття алкоголю в громадських місцях і куріння в заборонених місцях. Під час поминальних днів поліція контролювала кладовища Кагарлицької і Ржищівської громад, а їх немало, а скоріше багато – дев'яносто три цвинтарі, дбаючи про уникнення імовірних конфліктів на міжрелігійному ґрунті. Чогось подібного чи інших правопорушень на місцях поховань не сталося.